Ми можемо уникнути болісного очікування досягнень у галузі охорони здоров'я жінок. Здоров'я жінок: чому жінки голоси жінок так довго залишаються нечуваними? У світі медицини, де наукові докази та клінічні випробування вважаються золотим стандартом, часто забувають про цінність особистого досвіду. Особливо це стосується жінок. Протягом десятиліть, а іноді століття, скарги та спостереження жінок щодо їх здоров'я ігнорували, недооцінювали або відкидали як нерелевантні. І хоча прогрес у розумінні здоров'я жінок, безумовно, є системними проблемами, що призводять до цієї ситуації, залишаються актуальними. Як експерт у галузі охорони здоров'я та просто жінка, я спостерігав за цією проблемою зсередини. Я чув історії від пацієнтів, чиї симптоми були списані для жіночих речей, гормонального походження або просто стрес тривалий час. Але часто за цими словами приховували серйозні захворювання, що вимагали уваги та лікування. Історія таблеток – урок горкі. Приклад з контрацептивами – яскравий і болісний урок. Коли ці препарати вперше з'явилися на ринку, жінки не були належним чином поінформовані про потенційні побічні ефекти. Атаки Кардона, тромбоз та пізніше депресія – все це було ігноровано або зменшено. Тільки завдяки наполегливості активістів та журналістів, таких як Барбара Сіман, можна було досягти безпеки наркотиків та включити обов'язкову інформацію про побічні ефекти. Ця історія підкреслює ключову проблему: здоров'я жінки часто розглядаються як вторинні по відношенню до чоловіків. Дослідження та розробки в галузі здоров'я чоловіків, як правило, отримують пріоритетне фінансування та увагу, тоді як жіночі захворювання залишаються в тіні. Синдром хронічної втоми – приклад довгого ігнорування. Синдром хронічної втоми – ще один приклад того, як давно скарги жінок ігнорували. 80% тих, хто страждає на цю хворобу, це жінки, але протягом багатьох років дослідження були дефіцитними, і стан вважався психосоматичним або невизначеним. Тільки тоді, коли COVID-19 спричинив сплеск таких симптомів, довгий ковт, ситуація почала змінюватися, а фінансування досліджень значно збільшилося. Ця ситуація змушує вас думати, чому, щоб привернути увагу до жіночої хвороби, чи потрібно, щоб вона стала актуальною для чоловіків. Це питання не лише про фінансування, але й про упередженість стосовно здоров'я жінок. Ендометріоз – шлях до розуміння, пунктирується перешкодами.
Ендометріоз – болісне гінекологічне захворювання, що впливає на мільйони жінок у всьому світі, є ще одним прикладом тривалого запалення жінок, скарг. Протягом десятиліть жінки скаржилися на зв'язок ендометріозу з аутоімунними захворюваннями, але лише в останні роки були проведені дослідження, що підтверджують цей зв'язок. І лише цього року було виявлено загальний генетичний шлях між ендометріозом та аутоімунними захворюваннями, який відкриває перспективи розробки нових методів лікування. Потрібно визнати, що упередженість та відсутність фінансування відіграють величезну роль у затримці процесу розуміння жіночих захворювань. Анатомія жінки часто вважається складною та незрозумілою, що призводить до відсутності досліджень та розробок у цій галузі. Що потрібно змінити? Ситуація зі здоров'ям жінок вимагає системних змін. Ось кілька ключових кроків, які потрібно зробити. Збільшення досліджень фінансування здоров'я жінок. Необхідно виділити більше коштів для вивчення жінок, захворювань, особливо тих, що впливають на велику кількість жінок. Розробка більш чутливих методів діагностики. Багато жіночих захворювань діагностуються пізно, що ускладнює лікування. Необхідно розробити більш точні та ефективні діагностичні методи. Навчання лікарів. Лікарі повинні бути краще підготовлені до діагностики та лікування захворювань жінок. Необхідно включити більше інформації про здоров'я жінок в медичну освіту. Слухайте жінок, жінки – найкращі експерти стосовно власного здоров'я. Потрібно слухати їх скарги та досвід. Боротьба проти стереотипів та упередженості. Необхідно боротися зі стереотипами та упередженістю стосовно здоров'я жінок. Жінки не повинні відчувати, що їхні скарги не сприймаються серйозно. Проведення досліджень з урахуванням гендерних відмінностей. Багато захворювань проявляється по-різному у чоловіків і жінок. Необхідно провести дослідження з урахуванням цих відмінностей. Створення мереж підтримки для жінок з рідкісними захворюваннями. Жінки, які страждають від рідкісних захворювань, часто відчувають себе самотніми та ізольованими. Необхідно створити мережі підтримки, щоб допомогти їм впоратися із захворюванням. Особистий досвід та спостереження. Як лікар, я неодноразово стикався з ситуацією, коли жінки прийшли до мене зі скаргами на симптоми, які були списані на гормональному тлі або стрес. Вони відчували, що їх не слухали, що їх не зрозуміли. Я пам'ятаю одного пацієнта, який роками страждав від хронічного болю в животі.
Її лікарі сказали, що це синдром дратівливого кишечника, і рекомендував її раціон та седативні засоби. Але вона відчула, що щось не так. Після ретельного обстеження я знайшов її ендометріоз. Після операції та гормональної терапії вона почувала себе набагато краще. Ця справа переконала мене в цьому: потрібно завжди слухати жінок і не списати свої скарги на жіночі речі. Висновок. Ситуація зі здоров'ям жінок вимагає термінових змін. Необхідно слухати жінок, збільшити фінансування досліджень, боротися зі стереотипами та упередженістю. Тільки тоді ми можемо забезпечити жінкам доступ до якісної медичної допомоги та покращити їх здоров'я та добре. Майбутнє здоров'я жінок залежить від нашої готовності визнати проблеми та діяти для їх вирішення. Необхідно переосмислити підхід до здоров'я жінок і визнати, що жінки – це не просто маленькі чоловіки, а унікальні істоти з власними потребами та проблемами. Ігнорування здоров'я жінок є не лише несправедливим, але й шкідливим для суспільства в цілому. Здорові жінки – здорове суспільство.